Доброго дня, діти! Я рада вас вітати на занятті із ознайомлення із соціумом. Скажіть, хто із вас любить різні ігри? Так, напевно, всі. А чим ви граєтесь? Що потрібно діткам для веселої гри? Правильно, це іграшки. Я вам пропоную послухати віршик про іграшки. У мене іграшок багато. З глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Діти, а про що розповідається у віршику? Так, про іграшки. А які іграшки згадуються у віршику? Так, молодці, це дзига, сопілка, мавпочка, білка, тигри, настільні ігри. А із чого зроблені іграшки у віршику? Молодці, з глини, гуми, скла і з вати. Ось які різні іграшки в нас є. Скажіть, що це за іграшка? Правильно, це м'ячик. М'ячик – це іграшка гумова. Він зроблений із гуми. Тому як би ми не кидали, не били м'яча, ця іграшка залишається цілою і неушкодженою. Діти, а із чого зроблений м'ячик? Так, із гуми. А ось ляльку пупсика зробили з пластмаси. Вона пластмасова. Скажіть, із чого зробили цю лялечку? Так, молодці, із пластмаси. Пластмаса – це твердий матеріал, навіть твердіший за гуму. Але від гуми пластмаса відрізняється. Тому пластмасову ляльку не можна кидати, як м'яч. Від цього іграшка зламається. Та, певно, ви і не збираєтесь псувати пупсика. А як можна з ним гратися? Так, ляльку можна качати, годувати, купати, одягати та ляльку можна вкладати у ліжко спати. Діти, а які ще намальовані пластмасові іграшки? Так, молодці, це пірамідка, дзига, конструктор, кубики. Молодці. Гарні іграшки гумові, непогані і ті, що з пластмаси. Але навряд чи хтось візьме їх з собою до ліжечка. А які іграшки стануть діткам у пригоді для цього?
Так, ваші улюблені зайчик та ведмедик. Це м'які іграшки. Які вони на дотик? Так, вони м'якенькі та пухнасті. Тому їх і називають м'якими іграшками. М'які іграшки всередині набивають ватою, а зверху обтягують м'якенькою тканиною, наприклад, плюшем або хутром. Адже є хутро справжніх зайця і ведмедя або в інших звірят, яких зображують ваші іграшки. Тож, із яких матеріалів робляться м'які іграшки? Молодці! З плюша або хутра. Діти, а зараз давайте пограємо в гру <clears throat> «Яка твоя іграшка?» Я буду називати вам іграшку, а ви мені скажіть, з якого матеріалу зроблена ця іграшка. Почнемо. Гумовий м'ячик. Молодці, м'ячик зроблений із гуми. Пластмасова пірамідка. Так, правильно, пірамідка із пластмаси. Металевий дзвіночок. Із чого він зроблений? Молодці, дзвіночок із металу. Дерев'яні кубики. Правильно, кубики з дерева. Плюшевий ведмедик. Із чого він зроблений? Правильно, ведмедик із плюшу. Молодці, діти! А зараз я хочу перевірити, які ви уважні. Знайдіть на картинці зайву іграшку. Молодці, це лялька. Продовжуємо далі. Яка зайва іграшка? Правильно, це м'ячик. Граємо далі. Які ви уважні, це барабан. На цій картинці яка іграшка зайва? Це ведмедик. Діти, а давайте тепер згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті. Так, про іграшки. А які бувають наші іграшки? З якого матеріалу? Так, молодці, з гуми, з пластмасу, з дерева, з металу. А як треба гратися з іграшками, щоб вони не сумували і не ображались на нас?
Так, іграшками треба гратися добре, не ламати їх, не кидати, а гратися за призначенням. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі дітки.